Всім привіт! Зараз я вам покажу, як можна з легкістю заробити додатково плюс $50 або 2000 гривень на собі та 2000 гривень на кожному запрошеному другові. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Як бачимо, біржа Haru дарує вам безкоштовно $50 та $50 за друга. Що потрібно зробити? Вам потрібно перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватися, після чого ввести свій номер телефону та нажати на кнопку Send та ввести код, який прийде на ваш мобільний телефон. Далі ми нажимаємо на кнопку Get Started, знову нажимаємо на Get Started і нажимаємо на кнопку Resend Email. І на нашу пошту приходить повідомлення, щоб підтвердити свою адресу. Ми заходимо на пошту і нажимаємо на кнопку Verify Now, тобто верифікувати. Бачимо, що ми успішно верифікували пошту. Тепер нажимаємо на оцю от синю кнопку Run Haru Invest App, тобто скачати додаток. Скачуємо їх додаток, заходимо в додаток і нажимаємо на кнопку Sign In і вводимо свій email та пароль, який ви вказували при реєстрації. Після чого нажимаємо на кнопку Continue і проходимо верифікацію. Знову нажимаємо на Continue, вводимо Україну, пишемо дату свого народження, вибираємо стать, вибираємо знову ж таки Україну і вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Можна пройти верифікацію через загран, водійське посвідчення або ID-карту. Так, на цьому етапі нам потрібно буде сфотографувати свій документ, зробити селфі свого обличчя і загрузити в файлі PDF виписку по банківській карті на англійській мові за останні 3 місяці, щоб підтвердити свою адресу. Виписку по карті можна зробити з будь-якого банку онлайн за 5 хвилин. Бачимо, що наша верифікація на перевірці, і буквально за 10-15 хвилин мене успішно верифікувало. Далі ми нажимаємо на кнопку Депозит, вибираємо USDT, можна також вибрати Bitcoin, Ethereum, XRP, тобто можна вибирати будь-яку криптовалюту. Копіюємо свою адресу USDT ERC20 і закидаємо на баланс не менше ніж 501 долар. Можна закинути через біржу FTX без комісії, або можете закинути XRP і далі поміняти в цьому додатку на USDT і вже покласти кошти в стейкінг. І за це вам, власне, дадуть плюс $50. Бачимо, після того, як ми успішно закинули 501 USDT через мережу ERC20 з біржі FTX, Нажимаємо на кнопку Start Earn Plus в розділі Earn, вибираємо USDT, нажимаємо на максимум, ставимо на 15 днів, тобто ми кладемо кошти на 15 днів в стейкінг і нажимаємо на кнопку Agree. Бачимо, що ми успішно поклали 500 USDT в стейкінг на 15 днів, і за це нам прийшов бонус плюс 50 доларів. Ці 50 доларів, які вам прийшли в біткоїні, ви можете відразу вивести їх. Так. Далі ми можемо скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати по ній друзів і заробляти на кожному запрошеному другові додатково по 50 доларів. Haru – це біржа, яка заснована у 2019 році в Южній Кореї зі штаб-квартирою в Сінгапурі. Зараз вони мають клієнтів 140 країн світу. За цей рік вони залучили інвестиції на 2,11 мільярдів доларів США. У Haru є дуже багато відомих партнерів, тому ця платформа однозначно не скам. Цю акцію 50 доларів тобі та 50 доларів за друга вони запустили тільки вчора. І ця акція буде діяти до 30 жовтня, але цілком ймовірно, що вони або зменшать винагороду, або взагалі достроково припинять цю акцію. На даному етапі їм потрібно якомога більше залучити нових клієнтів, розповсюдити інформацію, що є така біржа, щоб було чим більше інвесторів, відповідно більше людей вкладали кошти в дану платформу, і вони на цьому непогано заробляли, так само як платформа Nexo. Тому тут однозначно ви не втратите власні кошти, а тільки заробите додатково плюс 50 доларів на собі та плюс 50 доларів на кожному запрошеному другу. Вивід з даної платформи я перевірив. Бачимо, що в мене на балансі вже є 400 доларів і ще 200 доларів я вже вивів по реферальній програмі. Тобто, по суті, за один день я вже заробив плюс 600 доларів. Це 24 тисячі гривень просто за те, що поклав 501 USDT в стейкінг і почав запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці. Так я запросив 12 людей і відповідно на цьому заробив ще 600 доларів. Так. Зараз я вам покажу, що я успішно вивів кошти з даної платформи. Нажимаємо на кнопку More. Так, транзакції. Ну, історія транзакції. Бачимо, що ось тут в мене йдуть нарахування винагороди за запрошених друзів. І бачимо, що я ось вивів 0010 BTS. Тобто вивів 200 доларів з даної платформи. Ось я можу перейти на Binance і бачите, що в мене ось є 001 BTS. Тобто вони мені успішно прийшли. Зараз ще можна подивитися історію транзакції.
Коли ці кошти мені були прийшли? Так. Вот, останні 30 днів. І ось бачимо, вот, спотовий кошельок BTS 001. Після того, як ви поставили кошти на вивід з даної біржі, вони мають обробити вашу заявку на вивід на протязі, тобто до 10 годин. Оскільки ви самі маєте розуміти, що тут дуже багато користувачів, які постійно подають заявки на вивід, оскільки вони успішно запрошують друзів, заробляють на кожному плюс 50 доларів, тому потрібно буде зачекати. Але кошти всім приходять, і, як на мене, це найлегші плюс 50 доларів, які ви тільки можете отримати. Це, по суті, 2000 гривень на кожному запрошеному другові. Якщо ця акція раптом достроково перестане діяти, то я відповідно напишу про це в своєму телеграм-каналі і в цьому відео зроблю помітку, що схема вже не працює. А поки все працює, рекомендую вам закинути 501 долар в стейкінг на 15 днів. Ви їх також зможете вивести через 15 днів без проблем і заробити на цьому на собі плюс 50 доларів або 2000 гривень та плюс 50 доларів на кожному запрошеному другові. Я ж кажу, що за один день я запросив 12 друзів і заробив на цьому 24 тисячі гривень. Тому рекомендую вам скористатися цією пропозицією і заробити найлегші 50 доларів. А на цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.